Чи варто нам слухати гумор від тих, хто країну злива? Закази у них політичні, та із РФ голова. Сі-сі-сі-сі, Скадовська, місто СС Востока. Сі-сі-сі-сі, Скадовська, місто СС Востока. Коли роблять термосом Томос, Кличко, коли суки гноблять, то я вам пораджу, не слухай, то все не актера. Ша-ша-ша-шашлики, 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 ша-ша-ша-шашлики. Усі президенти невдахи, політики всі брехуни. Та є одна гарна фракція. Слуги народу вони. 73 3 3, 73 3 3, 73 3 3, 73 3 3.